Як зробити вечірній макіяж бюджетною косметикою без допомоги візажиста? Лови туторіал мейку продуктами українського бренду Girlwood, які мають бути у кожній косметичці. Після нанесення тональної основи одразу починаємо робити контур обличчя стіком від Girlwood. Підкреслюй ті зони обличчя, на які я зараз вказую. Розтушовуємо все це синтетичним пензликом та приступаємо до рум'ян. Обидва продукти мають ніжну текстуру та не залишають плям. Мені до вподоби цей відтінок рум'ян, обличчя стало дуже свіжим. Щоб наш макіяж протримався до самої ночі, наносимо цю неймовірну пудру, яка заматує нам всі Т-зони. Подивіться на цей хайлайтер для обличчя та тіла, який коштує 450 гривень, і він нічим не гірший за Fenty Beauty за 50 доларів. Він переливається діамантиками та робить гарний акцент на очах, вилицях та ключицях. Далі олівець 4 в одному, якого я ще не зустрічала в жодному бренді. Ця знахідка профарбує вам очі, брови, губи та підсвітить хайлайтером найдрібніші ділянки. І справжньою вишенкою на торті буде блиск у 07 відтінку, який зробить вам акцент на губи у вечірньому макіяжі. Він дуже вишукано виглядає та зробить з вас найсмачнішу цукерку.